На артеріальну гіпертензію хворіють люди старшого віку, тому молодим не варто турбуватися.
Це міф. Хворіють і молоді люди, особливо зараз уже по хвороби серця вже помолодшали і вже дуже часто зустрічається, що люди тридцять, тридцять п'ять, сорок років приходять з гіпертонічною хворобою. Це в якомусь випадку стресової ситуації приводять наш такий дуже швидкий стиль життя, невисипання, неправильний образ життя, ну і, звичайно, спадковість.
З віком рівень артеріального тиску підвищується і це є нормою.
Це теж міф, це не є нормою. У людей тиск в європейських країнах має бути до ста сорока на дев'яносто, у американців навіть вважається до ста тридцяти на вісімдесят. В принципі, щось в цьому є, в тому плані, що у молодих людей ми все-таки стараємось тримати тиск до ста тридцяти на вісімдесят, а вже у більш п'ятдесят плюс сто тридцять сто сорок, тобто допускається. Тому якби щось в цьому є, але дуже мінімально.
Високий тиск обов'язково людина відчує, тому його вимірювати не потрібно.
Буває таке, що пацієнти приходять з високими тисками і вони їх не відчувають. Це залежить від самого організму, тобто ми не можемо сказати, який пацієнт буде відчувати, який не буде. Є пацієнти, які відчувають там навіть там мінімальне підвищення тиску, а є пацієнти, які ходять сто шістдесят, сто сімдесят, сто вісімдесят, двісті і його просто не відчувають. Вони дуже дивуються на консультації, що в них такий високий тиск, бо вони навіть не знають про це.
Робочий тиск існує. Якщо людині комфортно з високим тиском, його лікувати не потрібно.
Ні, робочий тиск існує, але він існує в межах норми, тобто до ста сорока на дев'яносто. Якщо у пацієнта вище сто сорок на дев'яносто і він вважає це робочим тиском, то це патологічний тиск, його треба лікувати, знижувати до цільових цифр, тобто чисел до ста сорока, нижче ста сорока на дев'яносто. І поняття робочий тиск – це поняття, що пацієнт от з таким тиском він живе, з таким тиском він працює, у спокої це його тиск. Тобто він повинен бути в межах норми.
Артеріальну гіпертензію можна вилікувати народними методами.
Ні, це міф. Народними методами він не лікується. Е, є справді такі там препарати, які можуть знижувати на деякий час, там, на, на, на годину, на дві години, можуть, в принципі, розширити сосуди і мінімально знизити тиск. Але це не є лікування, це якби буквально там на, на кілька годин зниження тиску. А лікуватись постійно потрібно постійно приймати препарати, які тиск держать в нормі двадцять чотири години на добу.
Ліки потрібно приймати лише тоді, коли погано.
Ліки потрібно приймати для того, щоб не було погано. Тому що буває таке, що пацієнт приходить, ми призначаємо ліки, ну, там, від артеріальної гіпертензії, він починає їх приймати, в нього тиск стабілізується буквально там на перший, другий, третій день. Він тиждень приймає, каже, все, мені добре, я буду, їх, буду від них відмовлятися. Але він тільки прибирає ці препарати, проходить знову-таки два-три дні, препарат з організму виводиться вже повністю і знову починають підвищуватись тиски. І оці підвищення, різкі підвищення або зниження тиску – це найбільш е, страшні моменти, тому що більшість інсультів якраз від цього і е, з'являються, від того, що тиск різко піднявся або різко впав.
Якщо з'явився дискомфорт в серці, який через деякий час зник, то до лікаря можна вже не йти.
До лікаря треба все одно йти, тому що є таке поняття, як стенокардія напруження, яка виникає під час фізичних навантажень, емоційних стресів. І вона може, тобто, якщо людина, у людини виник біль у серці під час якихось навантажень, а потім навантаження пройшло, людина відпочила і біль пройшла. Це не означає, що пройшла хвороба. Тобто стенокардія напруги тим і проявляється, що під час напруги виявляється стенокардія. Нема напруги, нема стенокардії. Тобто все одно треба йти обстежуватись, тому що стенокардія – це прояв ішемії серця, недостатнього порушеного кровообігу, і в результаті цього можуть ставатися інфаркти.
Після інфаркту потрібно уникати фізичних навантажень.
Частково, тобто тільки тоді, коли ми говоримо про гострий інфаркт і гострий період перенесеного інфаркту. Тобто тоді, звичайно, перший гострий інфаркт – це у нас рахується до двадцяти восьми діб від самого, самої події інфаркту. Тоді, звичайно, що навантажень ніяких взагалі не можна, там буквально мінімально там ходити по кімнаті і все. Потім, коли вже проходить три-чотири місяці, то навантаження можна потихеньку додати, але це не важка атлетика, тобто це е, ходьба, це якісь легкі навантаження. Взагалі вважається навантаження до е, е, незначної задишки, тобто такі ми допускаємо. Але все одно навантаження фізичні мають бути, тому що якщо пацієнт нічого не робить і просто відпочиває і взагалі ніяких навантажень не дає, то це тільки гірше для організму.
Якщо по спадковості є проблеми з серцем, значить точно буде і у мене.
Не обов'язково. Ну, по-перше, треба розбиратися, чому виникли хвороби там, у батька, у матері, у, дід, у дідуся, у бабусі. Можливо, вони вели неправильний спосіб життя, можливо, вони їли багато смаженої жирної їжі. Тобто, можливо, це вони самі собі спровокували більше цю хворобу. І Також, тобто, якщо пацієнт, який, у якого є в сімей, сімейному анамнезі хворі з серцево-судинними захворюваннями, веде здоровий образ життя, спосіб життя, нормально харчується, дає фізичні, помірні фізичні навантаження, добре спить там від сім-вісім годин на добу, то це, по-перше, мінімізує ці всі спадкові фактори. І, ну, тобто менше, менше прогностично вже їх вони можуть проявитися. І другий момент, не обов'язково, що у пацієнт, і пацієнту передалися, ну, людині передалися гени оцієї спадкової, спадкової, ці, ці спадкові гени, які відповідають за хворобу серця.
Кава провокує хворобу серця.
Ні, це абсолютний міф, кава не провокує нічого. Єдине, що треба слідкувати за тим, скільки ми її п'ємо. Тобто дві-три чашечки на добу для здорової людини це не є протипоказаннями. І навіть при хворобах серця одну-дві чашечки на добу ми теж дозволяємо приймати каву.